І, власне, ті хлопці, що погинули, вони були не готові. Тому що вони не мали, той каски не мав, той не мав бронежилета. Тому зараз, товариство, якщо ми їдемо на Київ, ми повинні бути повністю обмундировані. Ми повинні мати всі засоби самозахисту, щоб зберегти життя. Ми зараз не маємо права відправляти будь-якої людини, яка не вистоїть перед тими кулями, які вони стріляють. Знаєте, що зараз в Києві працюють снайпера, які вбивають просто мирних людей. Тобто ця війна, яку вони розпочали, є надзвичайно ганебною. Зараз є інформація, як виступав Янукович, він сказав, що українські війська їм не підчиняються. Він буде просити Росію, щоб вводила війська для придушення України. Але, шановне товариство, чому я повернувся? Ви знаєте, що було це перемир'я, яке, власне, відбулося, тобто люди могли відпочити, відновити сили, власне, поповнити свої засоби самозахисту, щоб стати знов в лави і захищати український Майдан. Вони вже підійшли повністю до Майдану, дві барикади зі сторони Інститутської взято, і вони зараз стоять практично на Майдані. Тому ми змушені, скажімо, тими тисячами людей, які є тут, охороняти. Але що ми маємо в Тернополі? Ви знаєте, по тих містах, які відбулися, Тернопіль, Львів, Франківськ, ми маємо мародерство. І це є недопустимо. Ми мусимо навести порядок. Чоловік питає, чи ринок вже горить. Ми тільки вернулися з ринку, тому що, власне, тих кілька десятків ублюдків, які зараз вчиняють оці акції по Тернополю, була інформація по тому, що вони вже є на ринку. Ми об'їхали весь ринок, люди самоорганізовані, люди організувалися і охороняють кожен свій об'єкт. Вони є на зв'язку зі штабом, де ми будемо давати наші мобільні бригади. До нас підключилася і мерія, і спортсмени, і інші люди, які є, можуть дати відсіч цим людям. Щоб ви розуміли, Тернопіль на даний момент є мирним містом. Тут не ходять в масках, тут не ходять зі щитками і не ходять в касках.